Всім привіт! З вами Влад 4, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Проходження це вже відео номер 3. Ні, 4. Відео номер 4. І зараз ми відправимося, візьмемо зараз ми. <clears throat> Зараз. Зараз. Зараз ми візьмемо в сундуку наші вірні вещи і підемо в пещеру. Будемо шукати пещеру. Так, пішли. Так, тільки нормально йдемо. Та ми тут були. Ага, ми тут ж були. Так. Угу, як тут цікаво. А тут? Тут ми були? А ні, ми тут не були. А як нам вибратись? Та не. Так. Я сьогодні так не дуже граю. Просто мене трошки рука болить. О, давайте вб'ємо корову для їжі. Так, бери меч. Беремо меч і б'ємо корову. А стоп, а де наш пес? Де наш пес? Його, певно, вбили чи що? Ну, коротше, пішли шукати печеру. Пішли. Давайте. Так. Ага, зараз ми підемо в свій. Ні, давайте зараз перше пошукаємо пещеру, а потім телепортуємося в наш дім. О, ну, началась війна, треба пенсію. Коротше, це знімемо відео хочемо. Так. Ага, треба телепортнути, бо тут вже нема. Так, телепорт, мій дім. Так. Давайте поставимо жаритись м'ясо коров'яче. Так, ставимо. І візьмемо в сундуку біля ліжка. Біля ліжка візьмемо в сундуку курочку і свининку. Курку і свиню. І поставимо кожу.
Так, і землю. Так, все. <laughs> Давайте. Ну, у нас там жарило вже в пічці чи ні? Давайте. Скоро ставимо, скоро. Дві курочки. Поїмо. А де наші стейки? О. Поїмо. Одного стейка вистачить на три. Угу. Зараз зробимо, підемо, зробимо шахту. І зробимо зараз желізну лопатку. Так, беремо в сундуку одне желізо і палочки. Там, по-моєму, треба три палочки.
Ні.
Ні, робимо в домі. Давайте зробимо в домі. Зараз підемо та й зробимо в домі. Давайте ми. О, якраз підходяще місце. Давайте. Чекайте, треба перше рукавиці викопати. Мене мій друг трошки збив. Але нічого. Ну, кишкою. <laughs> Так, беремо. Еп, еп, еп. Так. Давайте робимо. Ну, добре, що ми взяли з собою факели. Так, лопатку беремо, кірку, поставимо факел. Так. І ми. О, піщера, давайте. Стоп, там може там мені на кінці ока щось нібито було. Стоп. А де наша шахта?
Так, ну дайте, дайте. Шахта. Шахта. Ну що, провалились десь? О! Желізо. О, класно. А ще нема желіза. Так, а де наша шахта? Во. Так, давайте ми тут якось. Так. Так, так. Що? От. А, ну тут. Коротше, будемо знати, що воно тут. Угу. Так, давайте ми підемо от сюди. Що, желізо? Вау, класно. Ото нам сьогодні везуче. Це везуча шахта. <laughs> Так, але давайте. О, от. Давайте наберемо 100 лайків. І за це я одразу випущу ту гру, яку ви любите. Будь-яку. Ви мені напишіть в коментарях, але тільки наберете 100 лайків, одразу я випущу відео таке, яке ви любите. Так. Давайте подобуваємо уголь. Цікаво, чого желізо не випадає опыт? О! То желізо? Ні. Так.
Угу. Тик-тик, тик-тик, тик-тик. Кстати, ви не думайте, що я якийсь тупий, я не вмію говорити. Просто я не маю що говорити. Деколи я говорю так-так, так-так, так-так. Да. Так що не думайте, що я такий. О, а ні, добре. Ось цим вогнем не треба. Наверху нічого нема. Ні. Потім будемо назад йти. Жорстко. Ого! Якщо ми не заблудились. Хто? Хто? Лучник. Скоро тепер. Скоро робимо сюди телепорт. І додому телеп. Хух. <laughs> Так. Скоро так. Оп. Так. 33 вже. Так. І я зараз дам трошки побавитись своєму другу. Він називається Микола. Представся.
Всем привет!
<laughs> Зараз, зараз я пограю. Драк.
Вот это называется псих.
Давай, скоріше.
Іди в шахту.
Зараз піду. Давай.
Іди в ТП.
Зараз піду.
Быстро.
Це мій друг, йому 11 років, він 5 клас. Да.
Да.
Стоп.
Сделай броньку.
Ні.
Так.
<laughs> Я чекай. Зараз давайте поставимо це.
Броньку.
Ну, та, зомбі добудемо. Добудемо зомбі.
А.
Так, давай беремо тебе.
Стоп. Там нема лучника. Вже пішов. Мене. Ти сюди? А. Де? Останній факел. Так. Там ще. Давайте тепер додому. І що ж, я думаю, що вам сподобалось відео. Якщо так, то чому би не поставити ньому лайк? І підписуйтесь на мій канал, якщо вдруг ще не підписаний. І давайте наберемо 1000, ой, <laughs> 100 лайків. І тоді я обов'язково випущу нове відео. Так. Всім па.